Доброго всім дня! Бабуся Олена запросила всіх дітей до себе в село на гостини. Всі бажаючі, швиденько сідайте в автобус, та ми вирушаємо в подорож. Цікаво, кого ж ми там зустрінемо? Ось ми і прибули на бабусине подвір'я. Рано вранці у селі на бабусинім дворі прокидаються усі – і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає, прокидатися пора, доброго усім вам дня. Разом з ним усі вставали, потягались, пострибали. Мама курка у садочку кличе донечок й синочків. Ідіть сюди, мої курчата, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненьку до ріки ідуть. Каченята молодці, всі хоробрі і плавці, разом всі пірнають, качку забавляють. Качка крякає кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть, та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть в бабусі веселії гуси. Гуси гучно гелгочуть, може, їсти вони хочуть. А ось гусак. Подивіться, який він гарний. Його тіло вкрите пір'ям. А як ще можна впізнати гусака? У нього довга тонка шия, великий червоний ніс і характерне гелготіння. Подивіться, які в нього гарні червоні лапки. Гус, гусак любить і вміє плавати в річці та ставці. Діти, гусак іще сичить і щипається, коли йому щось не подобається. А як ви думаєте, чим живиться гусак та інші птахи? Так, зерна, трава, водичка, хліб. Щоранку бабуся годує своїх птахів. Вона піклується про них, доглядає. Ці птахи не можуть жити без людини. Особливо важко їм знайти собі їжу взимку. Птахи можуть замерзнути без житла, тому вони живуть поруч із людиною. Ці птахи називаються свійськими. А зараз давайте пограємо в гру «Знайди маму». Подивіться уважно і скажіть, У цих пташенят хто мама? Так, індичка. А у цього пташеняти? Так, мама гуска, тому що пташеня гусеня. А це каченя, і мама в нього качка. А це маленьке курчатко, і мама в нього курка. Правильно. А зараз давайте пограємо в гру «Хто зайвий?». Подивіться уважно і скажіть, хто зайвий на картинці. Так, правильно, це курчатко. А на цій картинці зайва собака. Вірно, ви молодці. А зараз давайте пригадаємо, кого ми зустріли у бабусі на подвір'ї. Курочка, гусочка, качечка, індичка своїми дітками. Ну що ж, діти, наша подорож закінчилася. Пора сідати в автобус і вирушати додому. Ви сьогодні просто молодці. До побачення!